Для того, щоб в осінньо-зимовий період виникало менше проблем. У комунальних підприємствах триває підготовка до похолодань. Зокрема, різноманітні роботи проводять працівники Івано-Франківськводоекотехпром.
Проводиться так само заміна як водопровідних та каналізаційних мереж, робиться попередньо планові роботи по промивці каналізаційних мереж, робиться заміна засувок, перенабиття сальників, все, що стосується безперебійності та безаварійності водопостачання та водовідведення.
Найбільша проблема, каже очільник підприємства Віталій Савенко, це відключення електроенергії. Відтак нині тривають роботи для забезпечення водопостачання мешканців міста у випадку знеструмлень.
Ми робимо водозабір в селі Скобичівка Богородчанського району. Другий водозабір у нас розташований в селі Березівка. Значить, даними водогонами ми зможемо в разі, не приведи Господи, повного відключення, блекауту, забезпечувати водою з села Скобичівка, а саме Бистриця Солотвинська, в добовій об'ємі 40 тисяч метрів за добу.
А за допомогою генераторів вдасться очищувати воду.
Є проблематика в тому, що коли відключається насосна станція, відключається в деяких людей вода. В якихось людей відключається вода, але є світло. Ми, згідно вашого доручення, опрацювали подетально, повулично, з прив'язкою до насосних станцій, до ТПшок і дали на розгляд енергетикам, щоб вони зробили графік, який би влаштовував мешканців міста. Хай буде він почерговий, але люди мають мати воду принаймні у визначені періоди, а не повністю там 8-10 годин, щоб не мали води.
Також у місті запроваджено ініціативу, яка забезпечить мешканців доступом до води у випадку тривалої відсутності електропостачання. Завдяки встановленню спеціальних колонок жителі зможуть отримувати питну воду навіть під час відключень світла. Колонки будуть розташовані в різних районах Івано-Франківська, щоб максимально полегшити доступ до води для всіх мешканців. Частина вже встановлені, а нині проводяться обстеження місць для нових колонок. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».